Російські окупанти продовжують спроби загарбати якомога більше української землі. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби відбулося п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій надалі залишаються Бахмут та Мар'їнка.
На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. Триває переміщення підрозділів російських територіальних військ, які проходили підготовку на полігонах Білорусі, у райони ведення бойових дій.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли цілої низки населених пунктів Чернігівщини, Сумщини та Харківщини.
На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у районах Масютівки Харківської області та Новоселівського і Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом доби ворог вів наступальні дії у районі Білогорівки Луганської області. Завдав авіаційних ударів поблизу Білогорівки на Луганщині та Спірного і Сіверського Червоного на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають важкі бої за Бахмут.
На всіх зазначених напрямках, а також на Авдіївському та Шахтарському, росіяни продовжують знищувати інфраструктуру мирних населених пунктів України, наносять авіаційні удари і намагаються стерти українські містечка та села з лиця землі.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник обороняється, завдав авіаційних ударів по населених пунктах Времівка Донецької області, Мала Токмачка, Новоданилівка Запорізької області та Берислав і Кізомис на Херсонщині. Поміж тим обстріляв населені пункти Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Щербаки, Степове та Кам'янське Запорізької області, а також Токарівка, Молодіжне і Кізомис Херсонської області та місто Херсон.
Противники надалі продовжують цинічно використовувати дошкільні заклади тимчасово захоплених населених пунктів у своїх цілях.
Так, будівлю дитячого садочка селища Юрівка Запорізької області російські окупанти використовують для розміщення особового складу. Водночас на території дитячого садочка проживають цивільні особи, яких було вивезено з найближчих до лінії бойового зіткнення населених пунктів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Протягом минулої доби нашими захисниками знищено десять ударних та шість розвідувальних Б П Л А росіян.
Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили шість районів зосередження живої сили, три станції радіоелектронної боротьби, чотири склади боєприпасів противника та один пункт пально-мастильних матеріалів.
Загалом, минулої доби українські воїни ліквідували шістсот десять російських окупантів, знищили дев'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, два засоби П П О, шістнадцять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дев'ять крилатих ракет, дев'ятнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!